Друзі, всім вітання! Я зараз готую їжу в грубі, тому що я палю її і нещодавно згадала про те, як мама бабку із картоплі натертої таку смачну робила з шкварками і з цибулькою. Так от, я зараз завдяки цьому налаштувала приготування їжі більш поглиблене тушкування в грубі, коли я її напалюю. І це виходить дуже смачно. Вже готувала каші і також рибу, хек із овочами. На сковорідці трошки його підтушую, а потім перекладаю в цей чарівний горшечок для запікання, в грубу відправляю, і воно там дуже класно умліває і дуже смачно. Сьогодні буду готувати з курячої печінки, сало, м'ясо свине і овочі. Так підтушу все на сковорідці і тоді в грубу відправлю, щоб воно втушкувалося. Ходімо! Для початку розігріваю сковорідку і сюди смалець. На смальці краще буде смажитись, розтоплюватись сало і м'яско. Тепер викладаю салко, так дрібно нарізане, і м'яско. Зараз сюди додаю цибулю, гарбузик нарізаний дрібненько. І ми його сюди я відправляю до сала, м'яса і цибулі гарбузик. І далі тушкую.
Все це в мене вже втушкувалось, і я підготувала курячу печінку, порізала її, помила і сюди завантажую. Я перемішала і на цьому етапі чуть-чуть підсолю. Сіллю я користуюся морською, з ламінарією, просто морська змішую, а також, зараз скажу, а також гімалайська сіль. Три солі змішую і цією сіллю користуюся для приготування їжі. Друзі, ось так втушилось все. Я додаю дрібно нарізану моркву натерту. І вже зараз буду тоді перемішаю, буду додавати різні прянощі сюди. Чайна ложка коріандру додаю сюди. Друзі, дуже добре для шлунково-кишкового тракту додавати насіння кропу. Додаю насіння гарбузове. Додаю насіння льону сюди. Десь чайну ложечку амаранта. Хочу зробити якомога кориснішу їжу. Зараз я ще сюди додам трошечки водички і томатної пасти. Все спробую по смаку. Зараз поки що це протушу чуть-чуть. Друзі, все втушилося. І я сюди додаю томатну пасту, щоб трошечки додати кислоти і збалансувати смаки.
І ще чуть-чуть, і я вже в грубі його не буду тушкувати. Воно вже і так добре втушкувалося тут, на сковорідці. Тож, єдине, що збити його я зможу тільки завтра, бо світла вже не буде. Зараз додаю трошечки водички. Хочу, щоб воно з водичкою ще трошки протушкувалося. Водичка випарується. Я підігріла її, вона гаряча. Друзі, ось така страва в мене вийшла. Я перекидаю її все-таки в оцей глиняний горщик свій для запікання і залишу, закутаю і залишу його до ранку, щоб вранці переблендерить на паштет. І в короткому відео покажу, як це робитиму. Наразі ви бачите, що овочі, вони загустили цю їжу, і воно, ну, така їжа, ну, вона дуже смачна, я вже спробувала. Надзвичайно смачно. Навіть можна і не збивати блендером. Можна просто так споживати цю їжу, вона надзвичайно ситна і смачна. Насіннячко, коли побуде отак воно в закритому вигляді, воно ще більше розім'якне і буде ще більш корисне. І зайка грається з хвостом.
Друзі, це надзвичайно смачно. Додавайте до приготування своїх страв насіння різноманітне, а також прянощі. Це додає здоров'я нам і енергію. А також балансуйте смаки кисле, солодке, солене. І з цукром я не користуюся, а тільки природні цукри, які є в овочах і в м'ясних продуктах. Отже, я переклала оцей паштет майбутній в оцей глиняний такий горщик. Накриваю такою прекрасною кришечкою і закутаю в теплі тканини. І до завтра воно тут дуже добре все протомиться. Отже, в грубу навіть і не довелось мені його ставити, щоб воно тут тушкувалося. Воно, ну, ці овочі, вони і так розпустилися на сковорідки на повільному вогні, звичайно. І довгий період часу оцей паштетик майбутній тушкувався. І запахи такі, що ось зайка мурчить, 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 мурчить. Друзі, процес знімаю. Ось такі підсвітлювачі в мене є. Ми з зайкою вдячні за підтримку, підписку, подобайки, коментарі, поширення. Дякуємо всім за увагу. До зустрічі! Зайка людської їжі не їсть. По запаху випрошує, але нічого не їсть. Тільки куповану їжу, м'яку і сухий корм. Так що така вона у нас гурманка. Да, зайка? Зайка. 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 <laughs> До зустрічі, друзі!